Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Це, мабуть, перший раз, коли я оглядаю цілий ноутбук чи ось такий планшет. Саме цей планшет мені надіслали від geekbuying для того, щоб я зробив огляд на нього. Тому, мабуть, обов'язково я щось десь забуду додати, щось десь пропущу. Але в загальному тут в мене є моя роздруківочка з усім, що вам необхідно знати про цей девайс. Спочатку технічна специфікація. Всі деталі ви побачите у вас на екрані, але від себе додам, що це Windows планшет, тобто використовується операційна система Windows 11, а не Android. З технічних характеристик найголовніше це розміри, десь 13 дюймів, тут використовується IPS тачскрін і можна під'єднати ось таку клавіатуру. Процесор, на жаль, дуже слабенький, використовується Intel Celeron, який має лише 4 ядра. І яка тут в нього частота? Максимальна частота 2,9 ГГц, тобто надслабкий процесор. Саме цей tablet або планшет можна придбати з 16 ГБ пам'яті, і саме 16 я тут маю, і 1 ТБ SSD накопичувач. Все інше це вже додаткова інформація, про що я розповім далі. Отже, переходимо до моїх нотатків, і перше, що в мене тут записано, це монітор або дисплей. Загалом він мені сподобався. 13 дюймів, роздільна здатність екрану складає 2160 на 1440p, тобто майже 2К. З таким розміром побачити якісь куточки чи якісь зерна на екрані майже неможливо, тобто все дуже непогано. Яскравості також вистачає для більшості завдань, і навіть під сонцем в мене не було проблем з використанням цього монітора. Але що мені не подобається, це те, що там маємо лише 60 Гц, і через те, що він має ось такий glossy finish або glossy покриття. Тобто він відображає все, що навколо. Мені більше подобається матове покриття, і в своєму комп'ютері кожного дня я використовую монітори з швидкістю оновлення екрану 120-144 Гц, тому, мабуть, я вже звик, і 60 Гц мені здається замало. Наступне це тачскрін, тобто тачскрін в самому планшеті, а не ось цей тачпад, який приєднується. Загалом він непоганий, більш-менш можна користуватися, але якщо порівнювати з телефонами, якщо порівнювати з iPad чи з Samsung падами, то, звичайно, він відстає. Інколи дотик не реєструється, інколи дотик реєструється в неправильному положенні, тому інколи трапляються такі моменти, які вас дратують. Особливо, коли використовуєш операційну систему Windows, деякі елементи інтерфейсу досить маленькі, і от треба тиснути от прямо туди для того, щоб отримати бажаний результат. І з цим тачскріном це досить складно. Але заради справедливості додам, що в мене був Dell XPS ноутбук, також з тачскріном, і там тачскрін з Windows операційною системою був ще гіршим. Тому тут я не знаю, чи це тачскрін такий поганий, чи Windows 11 так погано працює з тачскрінами. Наступне в моїх нотатках це ось ця клавіатура, яку можна під'єднати до цього планшету за допомогою цього стенду.
Загалом я б дуже хотів сказати, що клавіатура мені подобається, оскільки вона наче виконана непогано, наче кнопочки клавіші працюють непогано, але коли ти намагаєшся її використовувати для друкування тексту, то ти швидко розумієш, що вона не на належному рівні. Досить часто, коли ти намагаєшся щось надрукувати, деякі букви, цифри вони не друкуються, оскільки не реєструється дотик нажимання на клавішу, оскільки клавіатура така досить важкенька і на неї треба от прям так нажати, щоб зареєструвати нажимання на клавішу. Це досить дратує і це дуже сильно сповільнює твою працездатність, особливо якщо тобі необхідно друкувати чималу кількість тексту. Також використання ось цих маленьких стрілочок для навігації, наприклад, в Excel чи там ще десь, це також досить складно і досить незручно. Тому моє загальне враження щодо цієї клавіатури негативне, незважаючи на те, що вона виглядає непогано і наче зроблена якісно. І після клавіатури переходимо до ось цього тачпада. Якщо клавіатуру ще якось можна використовувати, то цей тачпад взагалі не юзабельний. Поясню. По-перше, цей тачпад він має не одну кнопку, як в сучасних ноутбуках, де ми маємо лише одну кнопку і спеціальні сенсори, які розпізнають, де знаходиться ваша рука чи де знаходиться ваш палець. Тут ми маємо дві кнопки під цим тачпадом, вони розподілені 50 на 50. Якщо ви намагаєтеся тиснути посередині, то одразу нажимаються обидві кнопки і ви отримуєте незрозумілу поведінку. Також для того, щоб нажати, необхідно додати чимало зусиль, і коли ви це робите, то ви, звичайно, трошки здвигаєте свій палець на тачпаді, і мишка також рухається. В результаті, коли ви таким чином нажимаєте на тачпад, мишка також рухається, і цей нажим реєструється не в тому місці, де ви бажали. Також тачпад дуже маленький і дуже близько розташований до клавіатури. Коли я намагався використовувати клавіатуру для друкування тексту, постійно якимось чином цей тачпад реєстрував дотики, там дотик від великого пальця чи дотик від ладоні, і мишка постійно стрибала туди, куди не треба. Це дуже дратує і дуже вповільнює продуктивність, якщо ви працюєте з текстом. Наступним пунктом будуть динаміки або спікери. На жаль, тут нічого позитивного я сказати також не можу. Якість звуку досить поганенька. Інколи, коли я намагався слухати аудіокнижки або YouTube відео, я навіть не міг розібрати слова. Звичайно, в мене не ідеальний слух, і в мене інколи бувають проблеми з дешевими навушниками чи з дешевими колонками, але все одно якість звуку з цими колоночками чи спікерами, вона не на належному рівні. Я записав невеличкий аудіокліп за допомогою мого Samsung телефона. Звичайно, там мікрофон не найкращий, але для порівняння якості звучання вистачить.
Лузі червона калина Похилилася. Щось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Прийшли наші.
Наступний пункт — це ось ця Dock Station, яка має клавіатуру і ось цей тачпад. Загалом воно працює, загалом воно досить стабільне і загалом досить якісно виконано. Але якщо ви плануєте використовувати цей планшет в якості ноутбука, щоб можна було його скласти, закинути в торбу і там піти в офіс чи назад, то це не ваш варіант. Цього дока вистачає лише для того, щоб один раз встановити, залишити і використовувати як є. Його неможливо повністю розгорнути та під'єднувати, від'єднувати планшет від цього дока досить незручно. Там необхідно постійно шукати, де там знаходяться ці контакти, для того, щоб вони співпали з планшетом, щоб клавіатура, тачпад працювали і все так інше. Тобто це стаціонарний док, і він не може замінити вам клавіатуру та тачпад, як в стандартному ноутбуці. Далі я протестував батарею. Незважаючи на те, що за специфікацією тут маємо батарею в 38 тисяч мАч, Windows специфікація відображає, що ми тут маємо 50 тисяч мАч. Я не знаю, яку саме батарею ми маємо всередині, але цього вистачає для того, щоб дивитися відео на YouTube протягом 4 годин з використанням максимальної яркості екрану та максимальної гучності спікера. Також цього вистачає майже на 2 години Cinebench R23 тесту. Мало це чи багато, вирішувати вам, але як на мене, то це трошки замало. Якщо ми маємо такого розміру планшет, який має такий слабенький процесор, то я б бажав, щоб він працював принаймні 6-8 годин. Наступна нотатка про порти. Загалом все працює, ніяких нарікань немає. З цієї сторони в нас два USB Type-A порти і один вихід для навушників. І з цієї сторони в нас порт для зарядки і два USB Type-C порти. Перший з USB Type-C портів також працює як Thunderbolt. Можна під'єднати ось такий з'єднувач USB Type-C до DisplayPort, і у вас буде зовнішній монітор. На жаль, ось цей мій з'єднувач, він підтримує максимальну роздільну здатність екрану в 2К, тобто 2560 на 1440, і це я протестував. Чи можна використати більшу роздільну здатність екрану, я не знаю, але принаймні 2560 на 1440p працює. Наступним пунктом буде ось цей стайлус або стілус-олівець, який наче можна використовувати для того, щоб писати або малювати на цьому планшеті, але мені не вдалося виконати ні перше, ні друге, оскільки точність цього олівця досить жахлива, і для того, щоб реально щось написати чи надрукувати, необхідно ось так сидіти і все це виводити, виводити, повторювати. І Воно того не варто. Тупо воно не працює і не виконує функції, які мало виконувати. Також ось тут зверху знаходиться кнопочка для вмикання та вимикання. Тут є ось така лампочка, якщо так дотикнутися, то воно вимикається. Дотикнутися, і воно вмикається. І от я коли малюю, я отак цей олівець вперед-назад рухаю, і коли ось ця задня частина трошки дотикається ось так до моєї руки, то він вимикається чи вмикається самостійно. Тобто це дуже дратує. Ти ось так малюєш, малюєш або пишеш, пишеш, потім воно тут дотикнулося, вимкнулося і не працює. Також можу зауважити, що для того, щоб зарядити цей диво-олівець, необхідно від'єднати ось цю гумову штучку, і тут відкривається USB Type-C з'єднання. Ця гумова штучка ніяк не під'єднана, її втратити дуже просто. І після того, як вона втрачена, ми на олівцю маємо відкритий USB-порт, який обов'язково буде збирати все сміття до себе. Тому цей стілус або стайлус олівець є, чи можна його використовувати? Ні, не можна. Який в нього сенс, я не знаю. Переходимо до фронтальної камери. Роздільна здатність цієї камери лише 720p і лише 30 кадрів на секунду. Якість відео досить жахлива, і максимум, на що можна розраховувати, це на якийсь базовий відеодзвінок там в Zoom чи для онлайн навчання. Для того, щоб робити будь-який контент, її не вистачить, і навіть для того, щоб робити відеодзвінки, якість, мабуть, трошки поганенька. На жаль, задня камера не краща, роздільна здатність тут складає 1080p, але також лише 30 кадрів на секунду для відео і 1440p для фотографій. В обидвох випадках і для відео, і для фотографій її використовувати неможливо. По-перше, абсолютно не працює стабілізація, тобто ваші відео будуть постійно стрибати вниз та вгору, а автофокус буде постійно намагатися сфокусуватися на абсолютно різних об'єктах, в результаті ви отримаєте жахливе відео. Фотографії робити також майже неможливо, оскільки маленьке тремтіння рук призводить до того, що всі фотографії змазані і нічого не видно. На жаль, ці проблеми присутні при наявності сонячного світла і без нього. Тобто, навіть якщо серед дня ви знаходитеся на дворі з найкращим освітленням, камеру використовувати для створення відео-фотоконтенту неможливо. Щиро кажучи, я взагалі не розумію, для чого додавати камери такої низької якості в цей планшет. Ще одне розчарування – це вмонтований мікрофон. Можливо, мікрофон і працює, але він розташований дуже близько до вахляра, маленького вахляра, який знаходиться всередині цього планшета. Незважаючи на те, що вахляр майже не чутно, коли ноутбук навіть під навантаженням, але мікрофон знаходиться дуже близько до цього вахляра, і всі записи аудіо навіть без навантаження улавлюють звук цього вахляра, і використовувати записи такі неможливо.
І останнє, про що я розповім, це продуктивність. На жаль, тут нічого позитивного також не маємо. Цей бідненький Celeron N5095A, який має лише 4 ядра на частоті 2,7-2,9 ГГц, видає дуже слабенькі показники. Незважаючи на те, що ми маємо 16 ГБ оперативної пам'яті, її швидкість та час відгуку також не на найкращому рівні. І SSD накопичувач, з яким постачається цей DERE T30 ноутбук або планшет, це SATA SSD накопичувач. Стандартна швидкість для SATA накопичувачів, але далека від PCI Express NVMe SSD накопичувачів. Звичайно, з такими технічними характеристиками пограти в будь-яку сучасну гру не вийде, але якщо вам дуже кортить, завжди можна запустити Принца Персії, Дюна 2 або Змійку. І на цьому буде все, що я можу розповісти про цей DERE T30 Pro планшет або ноутбук. І зараз мені треба трошки поміркувати, який саме вирок можна зробити про нього, аби якось знайти якусь нішу для використання. Що ж, насправді я гадки не маю, для чого китайці зробили цей планшет або ноутбук, і ще більше не розумію, для чого вони надіслали мені його на огляд. Така купа різноманітних проблем, і вони ще намагаються отримати якийсь позитивний огляд. Можливо, вони розраховували, що якщо вони пообіцяють мені 20 євро за продаж з кожного екземпляру, то я розповім, який він класний, який він корисний, і всі будуть його купувати, але маємо, що маємо. Звичайно, після того, як я завершив тестування, я надіслав всі результати назад до geekbuying і запитав, чи можуть вони щось покращити, чи можливо це якийсь дефектний екземпляр, можливо, в них є кращий варіант, щоб я перетестував. Але врешті-решт в них немає нічого, щоб відповісти, немає нічого, щоб покращити продуктивність чи якість цього продукту, і вони просто послали мене в ігнор, тупо не відповідають на мої повідомлення, і я залишився з цим DERE T30 Pro ноутбуком або планшетом і можу з ним робити все, що забажаю. Незважаючи на всі ці проблеми та недоліки, цей DERE T30 Pro ноутбук або планшет має дві характеристики, які відрізняють його від сучасних Apple iPad та Android планшетів. По-перше, це операційна система Windows, і по-друге, це дешевий SSD накопичувач на 1 ТБ.
Тобто, якщо ви маєте якусь стару систему і якесь старе програмне забезпечення, яке неможливо перенести на Android чи Apple iOS, вам необхідно мати Windows і вам необхідно мати велику ємність для складання та зберігання файлів, тоді ось такий планшет може бути вам в нагоді. В будь-якому іншому варіанті я не рекомендую купувати ось цей пристрій, оскільки є значно кращі альтернативи з використанням операційних систем Apple та Android. А на цьому я буду завершувати. Дякую за перегляд, сподіваюсь, комусь допоміг. До побачення!